Все, що в мене є питання на рахунок цієї фільоночки, бо так дуже незрозуміло воно, чи це воно так зачищене, чи це е, цинк. Ну.
Ну, майже убрав цинк. Хорошо, дивись. От тут черноту чого ти не убрав?
Ага, тут я ще, да, я тут втиканув і це.
Ну, бач. Ну ми ж маємо все лудити чи не все?
Ну да, все. Да, отут теж, там теж.
Отлично. Да, оце треба кант цей робити.
Угу.
Оцей прочищати кант, тому що олово буде лягати, і ми потім спиль, щоб вона бортовка.
Угу. О, хорошо. Угу.
Ну, от, так же само тут внутрі. Бо ми будемо з'єднувати там олово, оце все повичищаєш.
Угу. Угу, я понял. Ну тут, да, пойдет, да.
А в общем, да. І завари дирку цю.
Да, зараз заварю.
Її не має бути. І от дирочку на кантові теж завари. Лучше заварити, бо я не знаю, який слой. Якщо б я знав, що тут буде великий слой, то все одно. А якщо не знаємо, який слой, то не все одно.
Угу.
І от, бачимо, пропускали.
Угу.
Такі мелочі раз.
Угу.
От два.
Ну да, це не зачищено воно.
<clears throat> Це все, ну, впливає.
Пропустив.
Це все впливає, якби. А так, в общем, да. Но все одно чуть-чуть надо, оце все десь, ще чуть-чуть не дочесно. Бачиш, воно трошки відрізняється, блистіше.
Угу.
Ну, оце я ще не дочистив. Да, Нікіт, воно трошки, знаєш, чим ти краще підготовиш площину, тим краще буде лягати олово і обробляти його легше.
Угу.
Як-то так.